Ось і прийшло збирання соняшника. Соняшник поспів, не кроплений, домашній. Зараз збираю його. Вже більше половини огорода зібрав. Ось. О. Ну, це вже не один прицеп тут получився. Тут більше прицепів получилося. Потім вручну я це все вибиваю. І потім у мене виходить олійка домашня. Так що от такі от діла. Це все нелегко, але якщо хочеш настоящого, то трошки треба попотіти, як кажуть. От. Заросший трохи, тому що я його не кропив від бур'янів, не кропив від хвороб, не кропив від жуків всяких. Собі сам ріс, от і виріс. Зараз виб'ю і буде все прикольненько. Бажаю вам теж їсти свої натуральні продукти, хто не їсть, тому що це дуже корисно, без всяких хімікатів. І смачне воно все настояще. Всім гарного дня. Зараз зірву собі вечерю, декілька помідорчиків зірву, відріжу пару скибочок хлібчика, візьму кавунчика, виберу зараз кавунчик. Який нам тут взяти кавунчик? Такий на кілограмчика два, наверное. Якийсь побільше треба взяти. О, спіленький вже. Мабуть, його і візьму. Солоденький должен бути. Кажуть, що треба ждати, поки це відсохне. Це неправда. Перевірив сам лично. Бо кажуть, типу, ж треба ждати, поки відсохне, підсохне там хвостик. Але це неправда. Зачастую, скільки я не пробував, там, де вже підсохло, він уже невкусний, не такий сочний.
Тут ще кавунчики, але вони вже пізніше виросли. І маленькі. Помідорчики ще зірву. І ще зірву кукурузки там десь пошукаю ще трошки. І буде вечеря. Смачненька. Хоч вона така і жовта вже, кажеться. Але там нормальні качанчики є. В цьому році гарно виросли у нас баклажанчики. Ось, все, бачите, які. Не знаю, вам видно, там у мене на цій камері одна камера якось замутнилася, воно треба скло поміняти в ній. Ось. Баклажанчики ростуть собі. І перчики. Все. Перчики теж гарні. Все. Всім гайда. Садіть свої огороди або купляйте домашні. У бабусь старайтесь купляти. У них точно все натуральне. По руках обично видно бабусь. Якщо руки такі видно, що трудящі в землі такі вони, знаєте, то значить то її городина. Якщо руки з манікюром, то, то тоді точно не, не це, не її городина, а перекупляє з супермаркета. Купляє в супермаркеті і купляє, як продає як домашнє. Так що дивіться обережно, бувають такі нюанси. От. Що бабулі беруть, купляють в супермаркеті, а потім продають це як за домашнє. Так що такий вам лайфхак, лайфхак розказав. Малинка у нас ще теж є. Їмо. Круто. Коли довго малинка є, теж круто. Все, гайда. Гарного вам часу.